Колишній айтівець, а нині сержант Антон Кістол повістку отримав влітку 2021-го.
У мене було бажання відслужити, було бажання віддати борг вітчизні. Я вважаю, що це неправильно ухилятися. І прийшов добровільно в військкомат.
Антон розповідає, за 2,5 роки служби вивчився на кінолога та виконував завдання на кордоні з Білоруссю. Тепер, каже, його шлях у навчальному центрі закінчився.
Звісно, хочеться спершу відпочити. Війна в країні не скінчилася, ми всі це розуміємо, тому особливої радості по демобілізації немає. Тому так, цей час планую витратити на те, щоб зрозуміти, як далі себе застосувати в нашій боротьбі.
Демобілізували й 20-річного солдата Миколу Кабана. Хлопець каже, служити майже 3 роки не планував, та повномасштабна внесла зміни.
Прийшла повістка. На той період мені тільки стукнуло 18 років. Думаю, щоб не піти, не відслужити. Ну, півтора року не знав вже, що війна буде.
Говорить, півроку планує відпочити, а далі шукатиме роботу.
Влаштовуватись десь на якісь професії, ну, може, на пожарника. Додому хотілося так, типу, десь трохи розвіятися. Відпустка була, звісно, але відпустки то мало. Додому тільки приїжджаєш, починаєш розслаблятися, тут раз і обратно.
Найбільше сумував за родиною, адже бачив їх двічі на рік, розповідає солдат Андрій Рогожин. Він родом із Хмельниччини.
Планую навчатися. За батьками скучив, батько теж воює. Треба в доросле життя вже йти якось, привикати до цього.
На Черкащині за останні 2 роки демобілізація відбувається вперше, зазначив виконувач обов'язків начальника Головного центру підготовки Держприкордонслужби Віктор Явтушенко.
Тримайся, все буде добре.
Каже, ці прикордонники мають стати на облік в територіальні центри комплектування. Їх звільняють в запас.
Якщо, наприклад, буде серйозне ускладнення обстановки, їх встановленим порядком повідомлять і викличуть в центри комплектування. Після демобілізації військовослужбовці на протязі одного року, згідно з чинним законодавством, вони не можуть бути призвані по мобілізації. Відповідно, вони на протязі року для себе можуть визначитись. Дані військовослужбовці безпосередньо участь в бойових діях не приймали. Вони здійснювали забезпечення. Люди виконали задачу, яка на них покладалася. Люди повинні відпочити.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.